Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтеся на канал. Переможемо разом. Вугледар страшні втрати у нас генерали після того, як зняти Залужного, бояться зараз взагалі щось казати про фронт чи якісь рішення свої, пише журналіст Юрій Бутусов, бо знімуть так, як Валерія Федоровича зняли, тому треба казати, що усе добре, усе стабільно, а потім ця стабільність, якої вимагає Офіс президента на словах, бо президент перший каже про стабільність. Ми стабілізували, а потім виявляється, що падає фронт, то там, то там, важко, людей не вистачає, управлінських рішень не вистачає, тому що не можна політиканськими методами керувати війною. Офіс має робити офісні справи і віддавати військовим всю повноту рішень, фактично на ділі, а не на словах. До слова, Залужний обговорив із новим британським прем'єром щодо британських Донбасу. Є сильні рішення, які посилять оборону та обмежать щурів. Росіяни сьомого жовтня знову поперли у наступ на декількох напрямках. Деякі колони Зе Ес У вийшли до Дніпра на переформатування. Ситуація важка, незважаючи на Курська. Втрата Вугледару, пише Юрій Бутусов. Перше значення Вугледару, оборона Вугледару – справжній подвиг українських воїнів, які два з половиною роки завдавали біля Вугледару росіянам втрати в багато разів вище за наші, та відбили два великих наступи у двадцять другому та двадцять третьому роках. Місто мало ключове становище для контролю південного флангу Сил оборони України на Донбасі. Це була надзвичайно вигідна позиція, панівні висоти, щільно збудована, яка давала кращі радіогоризонти для дронів та вогневі позиції для усіх видів озброєння. Друге – наслідки. Вугледар було вигідно утримувати, втрата Вугледару – поразка, яка буде мати важкі стратегічні наслідки. Втрачено важливий укріплений район з великою кількістю обладнаних позицій та мінних полів. Після цього ворог буде згортати фронт та наступати на Велику Новосілку зі сходу та на Курахове з півдня. І таких зручних рубежів оборони там вже немає. Фактично потрібно негайно створювати новий рубіж оборони для прикриття кордонів Дніпропетровської та Запорізької областей зі сходу. Третє, коли треба було відходити з Вугледару, чи був вчасним наказ на такі втрати понесли наші воїни. Єдина траса у місто Вугледар Богоявленка була взята під вогневий контроль ворога двадцять четвертого вересня. Окупанти вийшли на відстань тисяча чотириста метрів до дороги. У цей момент командування ОТУ Донецьк полковник Луценко мало би віддати наказ про плановий організований відхід війська з міста, оскільки деблокувати місто не було сили. двадцять шостого вересня ворог ударами дронів повністю закрив можливості з'їзду до міста. Тим не менше, командування ОТУ не віддало своєчасний наказ на відхід і продовжувало вимагати триматися. У ніч з тридцятого вересня на перше жовтня командування сімдесят другої бригади на власну відповідальність здійснило відхід останніх підрозділів прикриття через немотив, неможливість подальшого ведення оборони, що було здійснено за втратами внаслідок щільного вогню ворога. За останні чотири доби оборони Вугледару сімдесят друга М Б Р втратила у місті та на трасі відходу близько тридцяти військовослужбовців зниклими безвісти. На одній з позицій росіяни захопили п'ять військовослужбовців, імена яких не встановлені, і розстріляли їх на місці. Це зафіксовано нашим дроном. Четверте, які причини втрати Вугледару? А відсутність боєздатних резервів та боєздатного поповнення, щоб відновити втрати наших військ та посилювати сімдесят другу механізовану бригаду, яка безпосередньо обороняла місто. Це відповідальність командування Зе Ес У.
Б. Перевага ворога у чисельності у п'ять разів мінімум проти сімдесят другої механізованої бригади росіян. За офіційним зведенням Міноборони Р Ф про захоплення міста зосередили тридцять шість тридцять сім мотострілецьких, п'ять танкову бригаду, сорокову бригаду морської піхоти, чотириста тридцятий мотострілецький полк, посилених підрозділами чотирнадцятої бригади спецназ, плюс північніше сімдесят другу атакувала п'ятдесят сьома мотострілецька бригада та сто сорок дев'ятий штурмовий батальйон. Тобто потрібно одного нашого з'єднання, посиленого кількома компетентними та слабо озброєними батальйонами Т Р О сто двадцять п'ятої та сто двадцять третьої бригад Т Р О та боєздатним першим О Ш Б Да Вінчі, які до того ж не отримували поповнення для покриття втрат, наступало шість з'єднань ворога, посилених спецназом та штурмовиками, які постійно поповнювалися для продовження наступу. В. Слабка організація та взаємодія в обороні, постановка завдань без врахування реальних можливостей та без оцінки реальної боєздатності війська. Керівництво ОТУ та ОСУ не приділяло уваги організації масованого застосування дронів РЕБ-РЕР, прикриттю війська від дронів противника в комплексі з вогневими засобами. Тактичне становище Вугледару та відкриті простори навколо давали змогу знищити наступаючі угрупування ворога дронами у взаємодії з іншими засобами, максимально берегти життя піхоти, але підрозділів дронів, які могли б забезпечити щільність та масованість ударів, вище військове командування не зосередило, що не дозволило компенсувати значну перевагу ворога в піхоті. Відсутність якісно організованих контратак тривалий час на напрямок прориву відкидали піхотні підрозділи з низькою компетенцією та слабким озброєнням зі складу Т Р О, які не могли відновити становище, а тільки героїчно призупиняли наступ ворога на деякий час. Лінійні батальйони сімдесят другої не отримували ні часу на відновлення боєздатності, ні підготовлене поповнення. Єдина штурмова частина, яку командування Зе Ес У перекинуло за останні чотири місяці на посилення сімдесят другої бригади. Перший штурмовий батальйон Да Вінчі був використаний через нестачу резервів для оборони північніше Вугледару і утягнутий у бої з підрозділами п'ятдесят сьомої мотострілецької бригади та сто тридцять дев'ятого штурмового батальйону окупантів, де відсутність якісної другої лінії оборони, яка б дозволила зупинити ворога в районі шахт північніше Вугледару на заздалегідь обладнаних позиціях, прикритих мінними полями. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.